Друзі, вітаємо на нашому каналі. Державний концерн «Укроборонпром» повідомив, що налагодив серійне виробництво 82-мм мінометних пострілів на потужностях однієї з країн-членів НАТО. Про це повідомляє сайт Укроборонпрому. Удосконалена Укроборонпромом міна в рази краща за штатну. Кількість смертоносних уламків, зафіксованих під час випробувань на щитах мішеней та на майданчику мішеней обстановки, у 2-2,5 рази більша, ніж повинна мати штатна міна. Розміри і форма уламків також кращі за штатні, зазначили в компанії. Артилерійська уламкова міна 82 мм призначена для поразки живої сили ворога з міномету на відстані до 4500 метрів. В Укроборонпромі додали, що за стандартом при розриві штатної міни кількість уламків, які мають вразити мету на відстані 5 метрів, має досягати 198 одиниць, на відстані 10 метрів – 70 одиниць, а на відстані 15 метрів – 41 одиницю. Тоді як у вдосконаленого боєприпасу ці параметри становлять 460, 140 та 69 осколків відповідно. Віримо, що ЗСУ покажуть ще більш кращі результати. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!